Слухайте, ну я хочу все-таки зняти бекстейдж, як ми це все знімаємо. Я кажу: "Зай, давай щось типу тут познімаємо". Вона каже: "Та ні, ти що, не будемо". Я кажу: "А чому?" Вона каже: "Бо тут помняті подушки". Помняті подушки, прикиньте. Соломія не хоче знімати, тут помняті подушки.
Так, я
А подушки які мають бути?
Я тут бачила десь павука.
<laughs> А які мають бути подушки?
Спайдермена.
Які мають бути? У вас які подушки вдома? У вас що, помняті теж подушки? Ви що?
Дивіться, у нас ця ленточка отут, на цій лампі, на цьому торшеру, висить з моменту, як народився, як Тоні приїхали додому. Тут висіла кулька надувна на цій.
Вона би й досі висіла.
Тоні вже буде скоро 5 років. Про що це свідчить? Що? Що? Погана господиня.
Господар поганий.
І господар поганий.
Але бач, я не сказав, що погана, погана господиня.
Я сама сказала.
Але ти сказала, що поганий господар.
Але я тут витираю пилюку, дивіться. І павутину.
То це не то, що витираєш, ти просто на голову нам, типу, її Ну, понятно, понятно.
А потім я пилисошу. В наступному відео.
Ну, коротше, ладно, ви поняли.